Підземні води руйнують будинок. Понад 30 років мешканці вулиці Стрийської, 48, страждають від того, що їхній будинок підтоплюють каналізаційні та підземні води. Кілька років тому люди за свої кошти полагодили каналізаційну систему будинку. Однак ґрунтові течії мешканцям не зупинити. Люди б'ють на сполох, їхній дім руйнується. Тому що ті стоки так течуть, і вони стільки часу текли. Ну там відмовили. Під будинком, під землею, видно, є вже пустоти, тому що ці підземні води, вони якраз по тих каналах, де колись протікали ці стоки клінізаційні, починають підніматися. Вода не відповідно несе інфекційні залишки, тому що там аміачні розклади залишилися в землі. Пані Леся проживає в напівпідвальному приміщенні, тому найбільше страждає від затоплювань. Жінка розповіла, що в її помешканні через постійну вологість прогнили підлога та двері. Через це була змушена робити ремонт. Та найбільше переймається, що на мокрих сходах можна травмуватися. І тут буває такий напір подисільник, де розумієте, він буває, може неділю, дві неділі текти. так, а якщо от ці стоки йшли, як казали, ці організаційні, то тут взагалі ужас був. Вони постійно йшли. Це приходить ходити по тих мокрих сходах. Це дуже небезпечно. У мене чоловік колишов, травмувався. Це небезпечно, в мене тут і діти ходять, я ходжу, знаєте, та мало, що хтось може підійти, там у нас показники беруть. Тобто тут може травмуватися люба людина. Від постійної сирості в будинку страждають мешканці інших поверхів. На другому поверсі великі проблеми від сирості. В мене в Мене зацвітають речі. Я навіть на другому поверсі живу. Бо то все піднімається по стінах. Вони впитують ту вологість. Мене зроблений ремонт. То от тут кудись позацвітали. Мешканці, аби вирішити проблему, зверталися в ЛКП, Галицьку реадміністрацію, санепідемстанцію та в управління з питань надзвичайних ситуацій. Останні повідомляють, що підземні води руйнують несучу стіну будинку, що може призвести до надзвичайної ситуації. А також що неочищені каналізаційні стоки є небезпечним джерелом інфекційних захворювань. За стільки років комунальники та чиновники не знайшли коштів, аби вирішити аварійну ситуацію в цьому будинку. Однак як журналістів народного контролю запевнили, що наступного року тут проведуть капітальний ремонт. Приєднався тут запропоновано значить, провести значить, дренажну дренажну систему по відводу. З цього, коли проведуться дренажні роботи, після цього будуть проводитися вертикальна гідроізоляція. Гідроізоляція гідроізоляції, значить, приміщень як і зовні будуть відкопи одночасно, коли будуть проводитися дренажні роботи, щоб це із сторони підвальних приміщень у 2014 році, в якому кварталі. Були далі. Ми працюємо тим питанням. Мешканці вулиці Стрийської, 48, сподіваються, що після 30-річного чекання наступного року підземні води більше не тектимуть в їхній будинок. А журналісти народного контролю за цим простежать. Дарія Денес, народний контроль, телеканал Зік.